Мої вітання! Цей секретний смак морозива улюблений в нашій родині. Готую вже багато років, ділюся з вами, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. І це лаванда з медом. Це квіти лаванди, і їх півтори столової ложки. І повірте, це не специфічний смак, це смак, який вразить кожного, хто його скуштує. Молоко двісті мілілітрів, холодне з холодильника. Додаю квіти. Молоко треба з квітами прогріти, не довести до кипіння, не прокип'ятити, а просто прогріти приблизно до температури вісімдесят-дев'яносто градусів, не більше. Тож прогріти. Тепер молоко з квітами лаванди треба залишити на тридцять-шістдесят хвилин для того, щоб всі квіти віддали свій аромат молоку. І молоко тоді буде у нас лавандовим. І зараз швиденько зробимо з вами крем. І повірте, крем для морозива значно краще, ніж просто згущене молоко. Тож три яйця, вага яєць по п'ятдесят п'ять-шістдесят грамів. Три жовтка відокремить. А, до речі, білки знадобляться для наступного шедевра, тож далеко їх не відставляйте. Цукор п'ятдесят грамів. Як тільки додали цукор в жовтки, відразу їх перемішуйте, перетирайте з цукром. Жовток згортається від е, цукру. Тож, як тільки додали цукор, відразу перетирайте, бо потім згорнутий жовток, е, нічого з ним уже не зробить. Поки відставляємо, молоко вже настоялось, аромат надзвичайний. Тепер це молоко треба трошки прогріти. Ну так, довести вже до кипіння, але не кип'ятити. Прогріти гарненько. Прогріла молоко і заливаю в жовтки. Роблю це поступово. Це для того, щоб жовток не згорнувся від гарячого молока. Інакше крем не вийде і ще буде неприємний запах, тож робіть це поступово, не поспішайте. Всю цю суміш повертаємо назад до кастрюлі. Не хвилюйтесь, квіти пізніше приберемо, хай ще залишаються у нас в молоці. Ставимо на плиту нагрів середній, постійно помішуючи, заварюємо крем. Постійно помішуючи, не відходити, щоб жовтки не згорнулись. Я заварювала цей крем приблизно шість хвилин. Не кип'ятити, не довести до кипіння, а прогріти до потрібної консистенції. Це не має бути заварний крем. Подивіться, він почав гуснути, я його трошки ще прогріваю, прогріваю, і як тільки я бачу ось це на лопатки, все, крем готовий. Його, звичайно, треба охолодити. Подивіться, яка в мене гарна тарілочка. Сьогодні в мене все в стилі Прованс. І тепер ми прибираємо квіти. Крем максимально насичений лавандою, от максимально, наскільки це можливо. Але я не раджу, звичайно, додавати більше лаванди, інакше тоді у вас буде одна лаванда і це буде недобре. А тепер мед вісімдесят грамів яскравого, смачного, свіжого, надзвичайного меду. Я раджу використовувати Яскравий мед. А, в мене це, здається, мені липа. Ну, взагалом не той, що травневий, такий, знаєте, прозорий. Як на мене, він взагалі без смаку. Тож використовуйте смачний яскравий мед. Якщо у вас алергія на мед, не вживайте, тоді додавайте цукор прямо в молоко і варіть от з жовтками, з молоком, і все це проварюйте. Треба охолодити до кімнатної температури. Плівкою не накривайте. Холодна миска, холодні вершки треба збити. Я використовую на морозиво, як правило, тридцять-тридцять три відсотки жирність. тридцять шість не використовую, бо мені здається, за морозиво тоді зажирне і мені не подобається. Як правило, це тридцять-тридцять три відсотки. А вершки завжди збиваємо поступово. Подивіться, як тільки ви бачите малюнок, все, зупиняйтеся, достатньо збивати вершки. Інакше буде вершкове масло, а не морозиво, і це буде жирно і неприємно. Тож зупиняйтесь. Ось така консистенція ідеальна. Не перевзбити, краще не добити. Охолоджений крем, я наголошую, охолоджений, не теплий, охолоджений, додаємо а, в крем. Все. Поєднати між собою, дуже швидко готується морозиво. Повірте, цей крем значно краще, ніж просто згущене молоко. Смак тут інший, ви контролюєте самостійно кількість цукру. Бачите, я тут навіть скористалась вінчиком, щоб маса була повністю однорідною. Тож, цей крем у вас займе пару хвилин до п'яти, і смак морозива вас справді здивує, якщо ви не готували ніколи з таким кремом морозива. Немає нічого складного, все дуже швидко робиться. Ось така однорідна маса вийшла. Якщо у вас є штука, яка робить морозиво, заливаєте все туди, і хай вона сама його калапуцяє. Ні, ну тоді я накриваю отак от плівкою, ставимо в морозилку і кожні сорок-шістдесят хвилин дістаємо цю, <laughs> цей баняк морозива і будемо перемішувати. А спочатку воно буде рідким, але ви все одно його дістаєте і перемішуєте. Це для того, щоб не утворювався лід і щоб, знаєте, цей лід потім не хрумтів у вас на зубах. Щоб маса ця морозиво, щоб воно було таким однорідним, м'яким, а не просто лід хрумтів на зубах. А чим довше морозиво стоїть в морозилці, не забувайте про нього, будь ласка, тим густіше, більш холодна стає маса і тим більш воно густе. Не просто ви перемішали, а прям гарненько так його а, прям взбиваєте. Тоді маса буде просто фантастична, м'яке та пухке. І що, ну, головне, не буде хрумтіти.
Оце вже п'ятий раз. От п'ятий раз, п'ятий, шостий раз, коли я вже бачу ось така маса густа, я останній раз гарненько його перемішую. І або берете формочки, знаєте, такі продаються, там палички ще можна вставляти, а, типу ескімо, або в якусь більш зручну, або гарну форму, це вже таке. Вирівнюю, або залишаєте в тій е, миски. І все, тепер ставлю в морозилку до повного не охолодження, мабуть, заморозки. <laughs> Все, після повної заморозки я дістаю морозиво, як правило, хвилин на п'ять раніше, щоб воно трошечки зігрілось, теж залежить від температури. Якщо плюс тридцять шість, то там і дві хвилини достатньо. А якщо зима, це плюс дев'ятнадцять, то на десять хвилин раніше, і тоді буде значно легше вам а, зробити а, такі собі кульки із морозива. Все. Сервируємо, подивіться, яке в мене гарне гарнятко, <laughs> таке гарне, просто в мене настрій такий, настрій прованса. Все. Зробіть собі гарно. Ось додайте квіточку, в мене росте ця моя лаванда, тож я насолоджуюсь. А, зробіть собі гарно, зробіть собі смачно, насолоджуйтесь цим смаком. І, як завжди, смачного!